Старший сержант Махнєв для прийняття військової присяги прибув. Я, Махнєв Михайло Геннадійович, вступаючи на військову службу,
І урочисто присягаю Українському народові завжди був йому вірним і відданим.
І урочисто присягаю Українському народові завжди бути йому вірним і відданим.
обороняти Україну, захищати її суверенітет, територіальну цілісність і недоторканність, сумлінно і чесно виконувати військовий обов'язок, накази командирів.
Присягаю виконувати свої обов'язки в інтересах співвітчизників.
Присягаю виконувати свої обов'язки в інтересах співвітчизників. Присягаю ніколи не зрадити українському народу.
Присягаю ніколи не зрадити українському народові.
Я вас вітаю з прийняттям військової присяги.
Служу народу України!
Вітаю з складанням присяги на вірність народові України. Вітаю вас з складанням присяги на вірність народові України. Це дійсно суттєва дата в вашому житті і подія. Тому бажаю вам, щоб ви з честю і з гордістю несли звання морського піхотинця і воїна Збройних сил України. Щоб повернулися додому всі живі і здорові і лише з перемогою. Іншого нам не потрібно. Ще раз вітаю вас. Слава Україні!